Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо осіннє дерево незвичним та цікавим способом. Але спочатку не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. Малюватимемо ми гуашевими фарбами, можете також використовувати акрилові фарби. І для цього нам знадобиться зубна щітка, яка, звичайно, вже не використовується за призначенням. Але до щітки ми повернемось трохи згодом. Зараз візьмемо достатній шматок фольги і зімнемо її у таку кульку. Зім'яли, і поки її відкладемо, візьмемо пензлик і намалюємо стовбур дерева. Я малюватиму його коричневим кольором. Посередині аркушу паперу малюю вигнуту лінію вниз. Ви можете стовбур намалювати рівним. Додаю йому товщини. Зверху стовбур вужчий, а донизу розширюється. Тепер малюємо гілочки в різні сторони. Малюйте їх довільно, де вам захочеться. Тепер малюю у цей бік. І так само гілочки від основи трошки ширші, а на кінчику вони звужуються. Тут в мене буде лінія трохи вгору. На цій гілочці будуть менші гілочки. Ще з цього боку домалюю. Ви можете їх малювати більше або менше, а потім намалюємо різнокольорове осіннє листя. До речі, чи любите ви осінь та чому? І взагалі, яка пора року ваша найулюбленіша? Напишіть мені в коментарях, дуже цікаво дізнатись. А я тим часом домалювала останні маленькі гілочки. Домалюю ще тут, і це вже буде останнє. І перейдемо до найцікавішого. Беремо нашу фольгу, яку ми попередньо зім'яли, пензлик, обираємо далі фарбу. В мене буде спочатку жовтий колір, потім я наноситиму помаранчевий і додам ще трохи червоного. І рекомендую починати зі світлих кольорів. Беремо на пензлик фарбу і наносимо її на фольгу. Краще наносити таким пласким пензликом, якщо у вас є, бо це зручніше. Наносимо фарбу на одну сторону, яку ми будемо притискати до дерева. Обережно фольгу перевертаємо і робимо такі відбитки на гілочках.
Якщо фарби вже мало на фользі, додаємо її ще раз. І знову робимо відбитки по всьому дереву. І таким чином у нас утворюється дуже гарне осіннє листя. Забагато фарби теж краще не наносити, щоб не утворилась велика жовта пляма. Краще її по декілька разів поступово додавати на фольгу. Тепер я візьму помаранчеву, можна її так само додавати на цю ж фольгу або взяти новий шматок. Перевертаємо і знову робимо хаотичні відбитки. Дивіться по своєму малюнку, якщо вам здається, що фарби недостатньо, можете її додати ще. Тепер візьму червону фарбу, додам трошечки червоного листя на дерево, наношу на ту саму фольгу і роблю небагато відтисків червоним кольором. Дерево готове, миємо пензлик і перейдемо до зубної щітки. Здогадались, для чого вона потрібна? Нею ми малюватимемо траву. Беремо зелений колір на пензлик і намагаємось рівномірно нанести фарбу на зубну щітку. Сильно товстий шар не наносьте, краще потім додати ще фарбу. Тепер беремо зубну щітку, перевертаємо і ось такими невеличкими рухами вгору малюємо травичку. І, в принципі, все готове, але можна ще трошечки додати листочків на травичку, які впали з дерева. Для цього я додала небагато жовтого кольору на фольгу і знову роблю такі відбитки, але вже на травичці. На фользі залишилось трошки помаранчевого та червоного, тому я додала лише жовтий.
І тепер наше осіннє дерево повністю готове. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.